Підлагує так нахуй знову, блядь, це
Та підфрізує, блядь, єбуча гра.
Саме чомусь в цьому місці я так само отут стрибав.
Отут, отут, тип, він мене побачив, походу. Low H P, зв'язав?
Like a rat in a
Нокнув? А де нокнув, де нокнув? Отого що я стріляв?
Прям біля тої хуйні, та.
Зліва, типу.
Боже.
Де вони?
Білий armor, один майже розбитий. Під, підходять.
Його йдуть рашити.
Міраж.
Лайфа розбита, лайфа розбита.
Not so fast. Caught with no way out.
Лоба втекла вже.
О, застанувся, застанувся,
Мінус сорок, мінус сорок. Дохуя, дохуя, дохуя дав, дохуя дали. І другий теж low.
Лайфу нокнув. Прямо.
Боже. А хто мене хуярить?
Зверху, зверху, над тобою Толь.
Право.
Low H P, low H P. Кюшнули.
Наліво.
The entire squad falls.
Ну це пізда, вилізла мене нахуй відхуярила там зверху. Панік. Риса сюди тікала. Боже, що коїться? Лайфа, коротше, і це, і Риса бачу.
Гібон розбитий там. Ульту дав.
Боже, ульту віддав нахуй.
Кау- Каусік сам, Каусік сам там.
Ульта впав. Ти сам, ти сам, мабуть. Ульта все в скелі полетіла. Боже.
Блять.
Боже.
Здорвав, дуже сильно взірвав. Може Терес, може Терес.
Там прив'язали, там прив'язали. Реса.
Let's put you in a caught with no way out.
Опять прив'язав двох. Їх інша тіма душить, їх інша тіма душить.
Кра- Кракнув, кракнув.
Reloading.
Боже, бочка вибухнула, ніхуя не видно.
Ніхуя не видно. Хай стріляються, хай стріляються, хай стріляють.
Лайфа, лайфа одне! Єнокнув, єнокнув.
Another squad is on us.
Одне хп в того. Єба.
Д- Ноки з двох сторін є.
Ото, ото за ящиком буде тип грати.
Сидить, сидить.
Постав, кап- постав капустики свої.
Боже.
Тут теж є тип.
Нокнув, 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 ренокнув.
Лоба кракнута. Направо побіг.
На мені, на мені, на мені.
Боже. Боже, що робить?
Боже, що робить? Ти скажи, що ти шапку забув.
Зоною хуяриться досі.
Да, да, вони в зоні.
Блядь.
Нокаються від зони якісь ублюдки.
Лайфа, лайфа вправо, праворуч. Заходить. Лізе, лізе. Летить, летить.
По H P, по H P, по H P.
Де вона? Отут?
О, от там десь.
Enemy in the distance.
Навіть.
Тут ще в зоні типи якісь.
Seconds and a nearby ring.
Розбив міража на мені. І послайди під хату, під хату заслайдив.
І
Enemy shield cracked. Time to bind you. Reloading.
Скільки в них тих хітшилдів єбуч?
Ще дай потім.
Боже, це в хаті вони десь там.
А де лайфа? Де лайфа?
Праворуч десь що.
Вийшов, вийшов, Міраж.
Reloading.
Де він? Справжній.
Перед нами, перед нами біжить.
тридцять тридцять дав.
О, то справжній.
Це справжнє.
Самого правого.
Вони тут двоє або троє навіть, чуєте?
Вони тут двоє мінімум. Боже.
Де він дівся, блядь?
На, нам зону, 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 зону треба.
Хилиться на мені.
Троля піздять.
Нова тіма, нова тіма. Троль живий, троль, троль живий.
Де ти є? А, ти
Нокнув я.
Я...
живий?
Тікаємо, тікаємо відси, захильтеся, тікаємо.
A tear to give us an edge.
Я прикрию.
Боже. За порталом.
Отут тіп був. Ідем, йдем до зони, йдем до зони.
Просто займаємо ха- халабуду хоча б якусь.
Лайфа вижила якась, блядь, їбучка.
Біжать по опену зараз будуть бігти, чуєш?
Можна постріляти.
Мені треба захилитися, хлопці.
Захилься.
Вон, троль хай захилить.
Ну щас я там.
I am low on ammo.
Лоба кюшиться.
I must find a new supply.
Отут ще зверху тип сидить.
Enemy far. Don't let them slip away.
Яка стріляє?
Блядь, вони ще вони за зоною, вони всі за, тут за зоною. Там дві тіми, там дві тіми.
Бочку хтось з'їв.
Лайфа! Ой, одне!
Зліва, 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 отут.
Cut down an enemy.
До вас, до вас б'юхнуло!
Enemy shield cracked.
Троль, вбий!
Одне, одне, одне.
Another taken down.
Ой.
Тут іще тіма на мені, чуєте, подивіться.
Nearby. Fire.
Закрити можемо цих.
Enemy close. Shattered an enemy shield. Replicator is taking fire.
Багато, багато даю, багато даю.
Там всі low, там всі low. До хатки, до хатки.
To give us an edge.
Зверху якийсь тип стріляє. Розбив, розбив його, розбив.
Відійди, то, то інша тіма.
Це інша тема. Боже.
Я не розумію. Можете відійти до хатки просто?
Caught with no way out.
Відходимо.
Підходимо.
Блюдки.
А вони їх добили тут чи ні?
Ні.
Добили ту тіму, напевно.
Куда?
Та, добили.
Я не знаю. Де?
Добили, добили.
А Володька стоїть там далі.
Володька, бля, лутає як тебе.
Володька ублюдок. Візьми банок хоча б. Якщо ти така тварь.
Візьми банок питання.
Мене, мені хевіків потрібні, мене дуже мало.
Мені хевіки на банок.
Мені або скрафтити, або хевіків десь взяти.
Там ще потрібно хлопчики. Я до скрафтити хевіки просто.
Ну в цих нема зони. А от кюшиться лоба вже. Тут перед нами. Дивіться, лоба кюшнулася.
Enemy far off.
На тобі, на тобі, на вас, на вас, на вас.
You and
Боже.
Caught with no way.
Ні, не.
Хватить мої ки- Боже, крабера получив.
Opening fire.
Порозбивав двох, порозбивав двох.
Enemy far off.
Розбивав трьох.
Ублюдки, блядь. А подивіться їх, я скрафчу.
Та я на Фенікса почекаю.
Я набої скрафчу, подивіться.
Не страшно.
Зверху тіпи падає на нас, чуєш, Міраж, ззаді.
One moment.
На вас?
I'm crafting.
Во на мені, на мені тут, оригінал. Блядь, він не сам, він не сам.
Tearing away.
Я на базу, я на базу.
Caught.
Нокнув, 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 одного нокнув, одного нокнув.
Cut down an enemy.
Одне.
Ну.
Блядь, ну не стріляйте в мене. І- Ісус Христос, блядь.
Реса, я должен від.
На мені, на мені, на мені.
Розбив, розбив, розбив його.
Блядь, я одне хп нахуй.
Я в собі, народ.
Using a Phoenix kit. Cover me.
О, гранати летять.
Підходять. Ні, не підходять.
Аккуратно.
Лоба шоп поставили, блядь, лутають нахуй, блюдки йобані. Отут, отут наверху блюдки сидять.
Not so fast. Time to bind you.
А зліва хто тебе поливав?
А ті, що зверху стоять, блядь. Блядь, у них енерджі нема ні в кого.
Дай якісь можна гранати, блядь, що Ноль.
Нема.
Ноль. Ноль. Ой.
Ой, єбать, я переграв їх тільки що. І знищив.
Нам якось будинок цей пробитися пробити.
Ну, у мене є портал, можу не поставити.
Давай, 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 я лутаю.
Боже.
Похилься, похилься.
Чекай, чекай, я тихо стріляю. О, їбать мені наліпило.
With no way out.
Хилься
Кілька тут.
Enemy shield cracked.
і йдемо порталом.
Shields are depleted.
Йдем порталом, хлопці.
Recharging.
Я забудую мене батьки.
Repairing damages.
Може ти Фенікс взяти.
Фенікс, візьми,
Не візьму.
Аптека треба?
А так от.
Ten seconds until the ring closes.
Йдем на портал.
Давай портал.
Давай портал, блядь.
Давай портал, даю портал. Не достає туди.
Phase tear ready.
Боже, та зупинися, чуєш?
Паук, блядь, стріляє у нас. Ми можемо фул ліво взяти, ні?
Ми можемо ліво закривати, ні?
Зліво. Там десь Сонік сидить. О- один тут.
У нас зона тут є.
Ззаді нас, ззаді нас.
Блядь, там крабер йобаний.
I have caught them.
Кабра, чуваки.
Shields are depleted. Reloading.
А де ще люди є, крім того?
Ці проходять, ці проходять, зараз вверх займуть.
Ну що зробиш?
Taking fire.
Боже.
Іди нахуй, блядь. Один зверху. Даже де, де воно стріляє, блядь?
Enemy is moving in.
А тут тип сидить нахуй, гандон йобаний.
Bound by my hand. Pitiful.
Allowing themselves to be caught.
А він має бігти в зону.
Thermite out. Reloading.
Направо. Е, Вальку крякнув майже.
Одне хп зверху там тип.
Нокнув одного.
Розбив лобу, лоба low H P, надо цих пушувати.
Та третє, третє мені.
Дві, дві останні. Але не умріть, але не умріть, дивіться вверх, дивіться, щоб зверху не було.
Time to bind you.
Зверху нокнув когось. Знизу, я не розумію.
Adjust your strategy.
Лайфа, лайфа, лайфа!
Я горю, я горю, я горю, я горю.
Shields are depleted.
На Б.
Reload.
Там сольник лишився і зверху тіл, тіма.
Зверху ублюдок.
Тут нок, тут нок.
Нокнув зверху ублюдка.
Я на бан, там лайфа захил зараз.
Binding them. Shields are depleted.
Реси.
Recharging.
Я обходжу, я обходжу їх. Я вмер, я вмер.
Одна одна.
I shattered an enemy's shield.
Я не вмер, дякую лобі.
Do not rest. There's one squad close by.
Склад здох.
Дякую, лоба. Вони зверху?
Reloading.
Да, да.
I'm under fire.
Да-да-да.
Мені спускати, спускати там?
This will bind them. Got them.
Дякую, лоба, блядь, реально лоба пиздец мене виручила.
Healing.
Я хилюсь, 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 хилюсь.
Щоб не вилізти нахуй, напевно.
Такі ублюдки сидять зверху, як ті ублюдки, блядь.
Recharging shields.
сімдесят два плюс.
Давайте їх знизу приймемо під скалою, там зона в центрі буде.
Давай.
Там.
Їм падати треба.
Лайфі сто? Лайфа майже нок?
Обережно, щоб другий не пікнув.
This will bind them.
Ф'юз майже knock, ф'юз майже knock, отут наверху.
Caught.
І лайфа прив'язана.
Eliminate the enemy.
Не бачу, не бачу.
Це двійка, напевно. Напевно, двійка.
Постав просто бочку, не будуть падати на неї.
Там ховається.
Блядь, я випав нахуй.
My ammunition is nearly spent. I cannot let my cash run dry.
Ніби тут зараз будуть, ні?
А наді мною. Хто він стріляє?
Ну, крім Фюза і Лайфи нікого не бачу більше.
Ну та двійка, чуєш?
Да, двоє, двоє.
Не знаю,
На мені ф'юз стоїть, двоє на мені.
These ties bind.
Як я не зв'язав їх? Блюд. Вони щас сюди впадуть.
Watching here. Nothing will get past me.
Є одне, одне.
Одне там ф'юз.
А скільки тут зони ще є, нахуй?
Боже, дайте когось кільнути, нахуй. Мене одні асисти зробили.
Та всіх вбили.
Хорош, нещасно.
You are the Apex Champions.
Перша ночі, заєбіще нахуй.
Чаю, блядь, попий, троль.
М?
Попий, попий.
Кажу, чаю попий.
Ну.
Полощи свої яйця нахуй. Чи просто.